шостого квітня в Новому Бузі відновили добру, але трішки забуту традицію. Керівництво району разом з патріотично налаштованою громадою урочисто провели в армію призовників. В залі засідань районної ради зібралися призовники та їх батьки, керівники району, міста та сільських рад, волонтери, патріоти України. Цієї весни більше тридцяти юнаків нашого району поповнять лави Збройних сил України та інших військових формувань. На новобужців чекають суворі та нелегкі будні військової служби, які вимагатимуть від них самостійності та дисциплінованості, сумлінного виконання почесного обов'язку громадянина України.
Ви знаєте, ми започатковуємо знову традицію проводів наших хлопців в Збройні Сили України. Дуже шкода, що припадає це на цей час, коли ми повинні захищати нашу країну. Мені дуже приємно, що в цьому залі присутні наші хлопці, які є справжніми героями, які пройшли ці дуже тяжкі випробування. І зараз я дуже хочу, щоб ми всі встали і привітали їх, тому що вони дійсно наші герої. Вони просто є справжніми героями. І тому я хочу, щоб наше молоде покоління, яке завтра вже починається їхня відправка, наші молоді призовники були справжніми їхніми нащадками, щоб вони розуміли, що служба в армії – це саме головне для чоловіків. Там буде ваша мужність проявлятися, хоробрість, і ви повинні зрозуміти, що ви захищаєте не президента України, не прем'єр-міністра, не голову адміністрації Новобузького району, а ви захищаєте своїх майбутніх дітей, своїх матерів, своїх бабусів, дідусів, які будуть чекати на вас. Я хочу побажати вам саме головне – здоров'я, натхнення, терпіння і повернутися додому якомога швидше, живими, неушкодженими, і служіть на благо нашої країни. Слава Україні!
Мені приємно бачити молодих хлопців, які сьогодні йдуть поповнювати ряди наших Збройних сил. Да, вірно, в нелегкий час ви йдете зараз служити нашій країні. Ну, чим нелегко всім, і вашим батькам, і нам, керівникам, всім нелегко в даний час. Но одне приємно, що зараз і держава, і народ український повернулися до армії. Іде допомога, іде переоснащення наших Збройних сил. І ви, служачи в Збройних силах, ви побачите і нову техніку, і нові підходи до виконання тих обов'язків, які ви будете нести. І я вам бажаю, молоді хлопці наші, рівнятися на хлопців, які пройшли бойові іспитання, на нашому сході, які захищали нашу країну. Миру, злагоди і добра.
Хочу вам побажати щастя і здоров'я, терпіння, наснаги, всього найкращого вам і вашим сім'ям. Дякую вам за те, що ви є.
Шановні призовники, шановні батьки, сьогодні урочисто ми своїх хлопців провожаємо у лави Збройних сил України. І повинно хлопцям і батькам чітко усвідомити, чого і чому вони туди йдуть. На сьогодні, в тяжкий час України, коли ворог посягає на наш мир і спокій, наші хлопці повинні оволодіти сучасною військовою зброєю. Хлопці, кожної вашої мами є два великих крила. Коли у вас наступить смуток або печаль буде, або печаль додому, то ці крила, два великих крила, завжди прилетять до вас, огорнуть вас, обнімлять, поцілують, приголублять. У кожної вашої мами є серце. Щоб це серце у мами не боліло, не щеміло вечорами, будь ласка, знайдіть одну хвилиночку, подзвоніть мамі і просто скажіть: мамо, у мене все добре. У кожного з вашого батька є міцна рука. І ви це добре знаєте. Коли вам потрібна буде сила, опора, підтримка, подзвоніть, будь ласка, до батька. І отримайте, по, по, батько завжди вам підскаже, як проявити свою силу, свою мужність. Звертайтеся, будь ласка, до батька. Хочеться ще сказати, там у військовій частині, щоб ви всі подружилися, були дружні, підтримували один одного, захищали всі один одного, бо ви єдині, ви український народ. Будьте побратимами там один одному. У бойовій частині слухайтесь своїх командирів, тому що там командир, там вам буде він і татом, і мамою буде. Прислухайтеся до його слів. Пам'ятайте, що вдома у вас ждуть, люблять і пам'ятають. Ми всі повинні бути патріотами, підтримувати наших хлопців. У хлопців є що захищати. Захищати свою сім'ю, родину свою, своїх земляків захищати, свій український народ захищати. Громада, тримаємося, єднаємося, у цьому наша сила, у цьому наша перемога. Слава Україні!
Шановні наші призовники, під оплески присутніх запрошуємо вас вийти до нас. Асмолов Олександр, Коваленко Дмитро, Водоп'ян Валентин, Валковий Олександр, Висоцький Максим, Гайдук Євгеній, Гіс Євгеній, Дронь Юрій, Жданов Ігор, Кобилінський Сергій, Луценко Сергій, Лесів Роман, Мельник Петро, Нікітін Микола, Настюшенко Олег, Новіков Юрій, Євкович Юрій, Омелюсик Сергій, Оренчук Сергій, Остапук Андрій, Пилкін Валентин, Пенько Віктор, Півень Леонід, Савун Руслан, Сологуб Владислав, Зінько Вадим, Карчаний Юрій, Челноков Дмитро, Шевченко Денис, Федорченко Вадим, Яворівський Андрій. Богушевський Володимир. Ваші оплески нашим призовникам.
У всі часи захищати рідну землю було справою честі та гідності мужніх людей, дійсних патріотів своєї країни, святим обов'язком кожного громадянина. Від імені усіх призовників обіцяємо гідно виконувати свій священний обов'язок, долати всі труднощі солдатських буднів, бути вірними солдатами батьківщини. Обіцяємо виправдати ваше довір'я, сумлінно служити в лавах Збройних сил України та бути достойними послідовниками старших товаришів. А вислуживши, повернемося в рідний край, щоб працею зміцнювати нашу країну. Хочу подякувати батькам, які нас виростили і навчили любити рідну землю, і всім вам за теплі слова.
За давнім народним звичаєм, хлопців, які йшли до армії, дівчата перев'язували стрічками, які символізували любов, молодість та красу, а також давали пригощу землі, щоб кожен пам'ятав про рідну землю та рідний край. Шановні наші, прийміть ці символи від людей, які згуртовані однією метою заради миру в нашій країні.
Хочу пожелать нашим хлопцям, як сказать, вже мужикам, потому что вже призываются, солдатам будущим. Самого креп, крепкого вам нервов, характер, щоб був як мужика. І одне, ви прийдете, пройдете курс молодого бойця, потім дасте присягу Україні та українському народу. Саме от серця вам говорю, бережіть присягу, сделайте так, щоб наш враг пожалів, що він позіхнувся на нашу Україну, нашу мать.
До слова запрошується учасник бойових дій Мурадов Рантік.
Добрий день вам всім, громаді, вам, пацани, солдати. Ми теж буквально ось в январі призивались теж так само, стояли біля воєнкомату, але ми йшли як добровольці, маючи вдома жінок, трьох дітей, йшли служити нашому народу, Україні. Теж вам хочемо пожелати пройти з честю, з гордостю це все. І щоб назад ніхто теж не йшов. Хлопці, ми завжди будемо з вами. Слава Україні!
Шановні присутні, з давних давен святим обов'язком кожного громадянина було захист своєї батьківщини, свого народу. І дуже приємно сьогодні, що на кінець-то відроджується традиція урочистих проводів до лав армії. Старше покоління пам'ятає, напевне, що при бувшому Радянському Союзу це було свято, дійсно, це все, вся громада, все село проважало хлопців в армію. І я не знаю, чи є такі традиції в других районах, але честь і хвала тому, хто придумав це, того що це захід, ви бачите всі, зі сльозами на очах. Шановні допризивники, поки ще я хочу вам сказати, тому що ви вступите, приймете присягу і станете солдатами. Я за дорученням сільських голів хочу побажати вам мужності, терпіння і вдачі. Ми проважаємо сьогодні з нашої громади Ромку Лесіва, так ми його називаємо. Це простий скромний хлопчик, який, ну, вроді би незамітний, але він є. Він активний учасник заходів в селі, він член нашої футбольної команди. Дуже приємно мені бачити сьогодні в залі Ваню Діка. Я просто не знав, що він, що він є. Ваня, це теж якби преємственність поколінь. Знаєте, не страшно, не бійтесь, все буде добре, все буде нормально. Будьте мужиками, а ми будемо вас чекати. Я думаю, що все складеться. Я хочу подякувати батькам, всім тим, хто приймав участь у вихованні і домігся того, що сьогодні перед нами сидять хоробрі, мужні, красиві юнаки, які завтра одягнуть військову форму і стануть на захист нашої батьківщини. Добра вам, миру і щастя. Спасибі, що ви є.
Там, де трави вмиваються Росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна. Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю Вкраїну свою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не іммігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити, так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити, так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити, я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритися зі втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою, маємо право, а волі немає. І хтось мені скаже: а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай! Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну! Слава Україні! Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно Люблю і буду любити, так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. О-о-о-о-о-о-о.